Всім привіт! У нас сьогодні буде огляд павербанка на 10 тисяч, повербанк ліхтарик. Також великим плюсом є те, що його можна заряджати від сонячної енергії, оскільки він має сонячну батарею. Фірма promate, гарантія 2 роки. Так він виглядає. Тут ліхтарик, збоку є кнопка, світло, є декілька режимів. Є доступ для швидкої зарядки, ліхтарик заряджається від сонячної батареї, показує ступінь зарядки, розрядки, є кріплення, дуже зручно його вішати або носити з собою. Тут роз'єм, така силіконова кришечка. Тут ви можете заряджати пристрій або сам павербанк. Коли павербанк знаходиться на світлі, він світиться зеленим, оскільки відбувається заряд через сонячну панель. Також, якщо павербанк стоїть просто під лампою, теж відбувається заряд, світиться зеленим і відбувається заряд павербанка. Тобто не обов'язково заряджати його від електромережі. Це його великий плюс, оскільки дуже зручно та комфортно заряджати від сонячної енергії. В комплекті такий кабель до павербанка з коробкою, інструкція, гарантія або гарантійний талон. Також гарантія на цей виріб, пристрій 2 роки. Вартість такого гаджета становить 1999 гривень. Ми купували на Розетка. Бачите, зараз він не заряджається. А коли попадає на нього денне світло, відбувається заряд. Ось такий великий-великий плюс цього виробу. Рекомендую вам цей гаджет, пишіть, як вам.